Говорив, говорив, вже прощався, але забув показати техпаспорт. Постійно мішали. Ось так виглядає радянський техпаспорт, його оригінальний. Ну, фамілію зрозуміло, що я закрив власника. Технічний паспорт М М В З три крапка сто дванадцять крапка дванадцять, рік випуску дев'яносто третій, двигун, рама. Колір, правда, написали, незрозуміло, чорний. Ну і він був куплений в травні місяці. Один, один власник все життя. І проходив він Т О дев'яносто п'ятого року, дев'яносто, получається, сьомого і дев'яносто дев'ятого. Раз, два роки. І далі вже все. Він стояв і на йому. Тобто, получається, перші роки на йому поїздили, скажімо так. І далі вже все. Він повністю стояв, як то кажуть. Ось. Велика, значить, цінність того, що він поставлений на облік, тому що е, продається на даний момент, коли я знімаю цей ролик в Україні, мотоцикл з двома шкалами і синій, але довідки рахунок немає. І виходить, на облік його незрозуміло, як поставити, тільки лівими путями. Ось так. Дякую за увагу. Ще раз гарного всім дня.